У Тернополі з п'ятого поверху збірного пункту облвійськкомату, намагаючись самовільно без дозволу командування покинути будівлю, випав призовник. Одна із версій, яку розглядають у поліції, чоловік намагався втекти.
Чергову частину Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення лікаря Тернопільської університетської лікарні про те, що до них каретою швидкої допомоги був доставлений 25-річний житель Тернопільщини із травмами внаслідок падіння з висоти. Виїздом на місце події було встановлено, що потерпілий травми отримав на території Тернопільського військкомату по вулиці Тролейбусній.
Покинути збірний пункт, кажуть у поліції, призовник планував по кондиціонерах, однак не втримався та впав на дашок другого поверху.
Військовослужбовцем, який входить в склад наряду по обласному збірному пункті, у відчиненому вікні в туалетному приміщенні побачив на даху другого поверха будівлі лежачого призовника. Він негайно про це повідомив чергового по обласному збірному пункту, та ними була викликана карета швидкої медичної допомоги.
Чоловіка доправили до університетської лікарні.
Сьомій ранку з множинними травмами, травмою голови, верхніх, нижніх кінцівок. Був проведено йому оперативне втручання, яке було необхідно. На сьогоднішній день стан його покращився, але він залишається середнього ступеня важкості, але на даний момент є стабільним. Пацієнтові розглядається питання навіть його переводу в якесь соматичне відділення ортопедії.
У військкомат потерпілого привели військові у супроводі правоохоронців, повідомляють у поліції. Там він пройшов медкомісію. Відповідно до перевірок його визнали придатним до служби. У казармі збірного пункту разом з іншими призовниками чоловік очікував відправки. До слова, швидка, яка першою поїхала на виклик у військкомат, туди так і не потрапила. На перехресті вулиць Руської, Замкової та Шашкевича спецавтомобіль не розминувся із легковим «Мерседесом».
О 5:59 виклик поступив, о 6:00 бригада реанімаційна негайно виїхала на цей виклик. І через 6 хвилин о 6:06 сталося зіткнення двох автомобілів.
За попередньою версією, водій швидкої допомоги їхав на виклик, відповідно, в нього були включені проблискові маячки і також звуковий сигнал. Проте водій автомобіля «Мерседес», який над'їхав на швидкості з вулиці Замкової, стверджує, що він не почув власне цих звукових сигналів від швидкої допомоги, тому і не притормозив.
В автомобілі швидкої на момент аварії перебувала медична бригада, а в легківці лише водій.
В кареті швидкої допомоги знаходилося четверо членів бригади, лікар, два фельдшера і водій. Усі четверо є постраждалими і всі госпіталізовані в лікувальні заклади міста. Різного ступеня травми.
Госпіталізували і водія легкового автомобіля. За фактом ДТП у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження». В обох водіїв взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Встановити винуватців ДТП та з'ясувати, чи був звуковий сигнал, повинна низка експертиз.
Говорити про вину чи не вину когось з водіїв, власне, ще зарано, оскільки тільки в даному випадку експертиза зможе довести, хто з водіїв в даному випадку був неправий, хто порушив правила дорожнього руху, оскільки їхні свідчення, також свідчення очевидців цієї аварії розбігаються.
Триває слідство.